Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Дорогі друзі, усім привіт! Вітаю вас в Одесі, сонячній, теплій Одесі. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Чорноморець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч шостого туру VBET першої ліги з футболу сезон двадцять п'ять двадцять шість «Чорноморець» Металург Запоріжжя. Мене звати Леонід Францискевич. Я для вас коментуватиму цей поєдинок. Врізав по нозі йому суперник. Ракіцький. Навісна передача. Удар по воротах. Жаржу пробиває. Повз стійку пролітає м'яч. Але шанс був. Подивіться, подача. Жаржу. Не втримав його захисник. Точніше, втримав, але стрибнув дуже високо Жаржу. Все ж таки кутовий. Швидко розіграли. Нехті Іродовський. Іродовський. Подача, удар головою. Над поперечиною пролітає м'яч. Це момент. Прогавили тут одесити. І я думаю, Скиба <laughs> саме про це зараз сказав. Бачу я його обличчя. От дивимось повтор. Так, дійсно. І вибивають далеко вперед у боротьбу. А що тут Луї Фер побореться? Побореться! Венесуелець побореться. І перший на м'ячі він так. В штрафному майданчику через Хобленка зіграв. Луї Фер. Передача від Хобленка! Удару немає! Герич! Герич віддає передачу! Захисник рятує свою команду. <laughs> Про що тут Скляр? Питає Герича, чому сам не пробивав? Ну, можливо, молодий Герич хотів віддати гольову передачу. Зробити Скляра найкращим бомбардиром своєї команди. Дивіться. Удар по воротах. Головою. Вибиває м'яч захисник. Оце момент! Не бачив я асистента, можливо, там і офсайд міг намалюватися, але зараз подивимось. Хобленко пробиває по воротах! Ні, це не гол. Пролітає м'яч над поперечиною. Це Олексій Бандурін був зараз. Я маю на увазі не Хобленка, звичайно, а попередній момент.
Бачимо повтор удару Хобленка, а ось попередній. Вихід сам на сам за Някбосом. Це все добре, друзі. Ракіцький на правий фланг переводить. І що, подача? Удар по воротах! І гол! Олексій Хобленко! Олексій Хобленко знову це робить. Дочекався свого моменту. І забиває. один нуль на користь Чорноморця на шістдесят першій хвилині. А це ось подача. Хобленко в дотик. Боже, як класно. Як гарно було. А це Романюк. Гольова передача від Романюка. Як елегантно зараз переправив м'яч у ворота Хобленко. Навіть якщо ти не можеш забити певну кількість матчів. Але як бачимо, що довіра приносить свої результати. Це Когут. Микола. Подача. Кулача прикрили. М'яч залишається у Чорноморця. Осман. Осман входить до штрафного майданчика. Удар по воротах. І як же, як же Байда зараз? Як же він рятує свою команду? Що немає пенальті тут? Немає тут пенальті. Там вже пишуть вболівальники Чорноморця, що треба вар дивитися. Немає. Дуже дорого це. І що тут? Закидання. Подача. Хобленко! Гол! два нуль! Олексій Хобленко полетів до трибун Чорноморця. сімдесята хвилина. Ну, назрівало. Щось трошки металурги знітилося. Романюк. Знов Романюк. І знов Хобленко. Ну, подивіться, як класно з розвороту прострелив Романюк. А Хобленко ніби знав, де саме бути. Отже, непогано так замінив Олександр Кучер правого захисника. Дві гольові передачі. Можна було десь там призначати на Кулича, але хто про це згадає? Зараз перехоплює Скляр. Хобленко. Хобленко. Удар по воротах! три нуль! Хобленко! Олексій Хобленко. Хет-трик. Класичний хет-трик. Хет-трик у другому таймі. Ну, <laughs> пішов обіймати Олександра Кучера. Олексій Хобленко. Хобленко. Хотів сказати, віддай, він же ж біжить дев'яточка. Подивіться. Ну хто пробивав би в цій ситуації? Подивіться. Захисник перед ним.
Але побачив ось цю шпаринку. І прямісінько в кут, від стійки. І знову, які питання можуть бути до Байди? Просто в кут. А що захист робив в цьому епізоді? Вийшов на поле замість Дмитрія Іродовського. сімдесят дев'ята хвилина, чергова атака Чорноморця. Когут! Когут дає передачу на Кулача! Як не забиває Кулач? Як не забиває Кулач? <laughs> Друзі, це... Ну, не знаю, що сказати. Ніби все зробив вже. Когут. Я взагалі думав, зараз сам проб'є. Ось. Віддає передачу. І стійка зіграла проти <laughs> Чорноморця. У розпачі Кулач, дивіться. Ну скільки тут треба було варіантів, щоб забити. Але тут забагато металургів, аж дев'ять польових гравців. Ну і що ж, не дає навіть дограти ці три хвилини. Анатолій Ухов, фіксуємо собі. Чорноморець перемагає з рахунком три нуль.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.